Добрий день! Сьогодні ми записуємо інтерв'ю зі студентом другого курсу Інституту права заочної форми навчання Миколою Скрибантовичем. Микола воює з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав поранення, через що в дві тисячі дев'ятнадцятому році він пішов у відставку. Але у дві тисячі двадцять другому році він знов став до війська. Миколо, перше питання, яке я хотіла б вам задати: чим ви займалися до двадцять четвертого лютого?
Доброго дня. Е, До двадцять четвертого лютого е, після поранення, е, поранення було тяжке і була дуже довга реабілітація, тому я не змог повернутися і мене звільнили за станом здоров'я. Рік чекали, ну, сказали, що ні, іди відпочивай, ти і так уже чотири роки на війні. Я попав в київський госпіталь, і тут багато хто зі мною служив, я служив в Айдарі, коли отримав поранення, і багато хлопців було з Києва. Я приїхав до Києва в госпіталь, потім мене виписали, а вони мені допомогли здесь обоснуватися. У них була охранна фірма, і взяли себе до охранної фірми. Можна сказати, і був на реабілітації, працював в охранній фірмі вместе з хлопцями, з якими воював. Ну і також було інколи я там подрабатував в таксі, але в основному у мене от була така робота, охрана там і деякі подработки. І це у мене проходило до двадцять четвертого лютого.
Дякую вам за відповідь. А як ви вважаєте, що стало для вас вирішальним фактором, коли ви для себе визначили, що ви знову підете на війну?
Ми з хлопцями деякі поуходили, ще в п'ятнадцятому повольнялися і сказали, що коли буде повномасштабне вторгнення, то ми повернемося. Ми всі знали, що рано чи пізно москалі нападуть і всією своєю армією. От. Ну, я не входив, не уходив з армії, я так і залишився, служив, ну, от, получив поранення і звільнився. Потім е, пройшла реабілітація, я вже почувствував, що у мене рука працює. І оце повномасштабне вторгнення, е, як всі казали, що всі повернемось, то всі без роздумів зразу пішли. От, тільки трапилось так, що хлопці хто куди попав, я попав до тридцятої бригади. Е, тому я ждав цього моменту, я знав, що я, якщо це трапиться, я повернусь по-любому. Тому просто я чекав, чи буде, чи не буде. Якщо б не було, то може і не повернувся. А так, цей момент прийшов, і як ми всі обіцяли, ми повернулися, пішли захищати свою державу, тому що ми є патріотами своєї держави.
Велике дякую вам. Скажіть, будь ласка, а якими для вас були перші дні війни?
Перші дні війни, ну я вам скажу, в чотирнадцятому році тільки три місяці було війни, такої жорсткої, да, там стрілянина, артилерії такої не було, була авіація, артилерія була в кінці августа. Я казав, що я служив в Айдарі, ми брали Луганськ кільце, і там була артилерія, коли ми перекрили дорогу Псковської дивізії. Ну, такого нічого не було. Було АТО ООС, ну, там е, тримали лінію оборони, і де-не-де там були перестрілки, де-не-де там а, прилітав міномет, ну, таке, щоб. Тут же зовсім по-другому. Тут повномасштабне вторгнення, і російська армія, ми знаємо, що вона дуже сильна, у неї дуже багато зброї, дуже багато артилерії, і у них була тактика вижженої землі. Тобто вони спочатку все рівняли з землею, а потім заходили. Тобто вона дуже жорстка, ні з чим не передати. Тобто я на сьогоднішній день вважаю, що це сама жорстока війна, що проходила за після Другої світової війни.
Дякую. Хотіла запитати про ваші погляди. Скажіть, будь ласка, як вони змінилися, можливо, за ці роки повномасштабного вторгнення? Що змінилося в вас внутрішньо, як ви вважаєте?
Я вважаю, що ми з росіянами більше, ну, не будемо друзями ніколи. І не то, що в мене ненависть, але це не передати. Це люди, які варвари, які просто вбивають без причини, вони себе показують з якої сторони. Всі ми знаємо, що було в Ірпені і в Бучі, так? О, що вони робили з дітьми, що вони робили з жінками, вони просто всіх розстрілювали. Потім їм прийшов приказ, що там всі враги, всіх просто тупо розстрілювати. Тому хто був в Бучі, в Ірпені, це все бачили, тому це не передати. Також далі все проходило і на війні. Ми були, участвували в освобожденні Ізюма. Під Ізюмом теж ми знайшли там одне кладбище, де вони закатували людей, просто мирних громадян, не військових, просто закатували і вбили. Тобто я залишився таким, але більше просто ненависті до російського народу. Я знаю, що там є нормальні люди, але їх дуже мало, можна сказати, один процент із ста. А всі остальні бажають нам смерті, і то, що я бачу на сьогоднішній день, вони хочуть украсти нашу історію. То, що происходило у них, вони передають, кажуть, що це було у нас. Я хочу сказати всім, що за нас битва двох націй, хто кого переможе. Не знаю, як буде далі, але ми будемо триматися, сражатися. Якщо якісь у нас є там неудачі і вони там якісь забирають у нас ділянки, то я кажу всім, ви не розстраюйтесь, може, ми і програли битву, але не програли війну.
Так що якось так.
Це точно. Микола, скажіть, будь ласка, коли вас запитують про найскладніший день чи момент на фронті, що саме ви згадуєте?
Найскладніший день, ти там знаходишся, там всі дні складні, там немає легких днів. Саме тяжелі періоди, ну, смотря як для кого, то для мене це весна та осінь, тому що грязь, болото вбиває просто морально. Ти постійно знаходишся в грязі, мокрий, і нема де висушитись, а ти не знаєш, прийде вона, не прийде, і що трапиться час або через годину. Саме тяжке – це коли ти теряєш друзів. Оце саме тяжкий момент на війні, коли ти йдеш з побратимами, знаєш, що хтось із вас може не повернутися. І коли ти повертаєшся і несеш побратима, то, я думаю, це саме тяжкий момент.
Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, а можливо чогось не вистачає в роботі, якогось сучасного обладнання або, можливо, командування якось змінити? Що ви відчуваєте, що вам недостатньо?
Обладнання, так. Якщо б у нас було більше кращого обладнання, то було б проще, але просто у деяких батальйонах, бригадах його постачають відразу, деяким не відразу. Я можу сказати, хватає якби усе, то, що нам дають, ну і, і таке враження, що не хватає. Тому точно я якби відповісти не можу. Ми завжди імпровізуємо в цьому плані, ну, тому стараємося так робити, щоб нам хватало всього. Далі вже по поводу командування, ну, буває таке, що присилають хлопців, які е, отримали офіцера, але вони ніде не були і ніде не воювали. Їх ставлять на командирські посади, придеться е, цих офіцерів вчити. Другі е, сразу себе вважають великими командирами і, виходить, такі великі нюанси, а великі нюанси те, це життя людей. Тому що бути командиром в частині – це одне, а бути командиром на полі бою – це зовсім друге. Ти відповідаєш за життя своїх підчинених і з тебе потім будуть за них спрашувати. Тому хто береться за це, то він должен розуміти, що він бере відповідальність не тільки за себе, але й за своїх підчинених. Якось так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а що вам допомагає підтримувати бойовий дух? Що допомагає не втрачати сили і віру в краще?
Ви знаєте, то есть, що допомагає, я вам скажу так. Допомагає мені то, що я коли приїжджаю, я живу в Києві, приїжджаю до Києва і ходжу тут. Ну, здесь нюанси просто тривога, да, і іноді прилітають ракети, то хлопці їх збивають там. А оце спокійне життя. Тобто я приїжджаю, бачу, що здесь люди відпочивають, гуляють, Спокійно все. Я також ходжу, гуляю спокійно. Я знаю, що це благодаря моїй роботі, то, що я знаходжусь там, здесь люди можуть відпочивати, навчатися, працювати, підтримувати нас. Також народ України, держава, в якій я народився, оце все дає мені сили. Ну, більше всього, то, що сім'я однозначно. Ну і те, що от я приїжджаю в будь-який город, який знаходиться на фронті, і люди відпочивають, і це от мене надихає, то що дійсно моя справа дає людям спокійно жити, і тут нема війни.
Микола, ми щиро дякуємо вам за е, мирне життя, за те, що ми можемо жити в спокої, не під обстрілами. Ми дякуємо вам за це. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви навчаєтесь в Інституті права на заочній формі. Чи могли б ви аргументувати, чому саме ця спеціальність? А як взагалі вдається поєднувати вашу службу і навчання?
Ну, по-перше, чому ця спеціальність? Я пішов на юридичне правове для того, щоб, я надіюсь, що я вивчу і до кінця війни я залишусь живий, в кінці допомагати військовим. Тобто, після війни у військових буде дуже багато питань і дуже багато чому буде потрібно їм допомогти. І ці питання вирішувати. А як не військовий пойме військовий, який там був.
Угу.
Людина, яка юрист, який там не був, він не пойме військового, так як пойму я, який там побратим, який воював. Тому мені кажеться, що я буду більш відповідальніше відноситись до його справи і старатись допомогти йому. Тому я пішов то, щоб там робити, заробляти гроші, а для того, щоб в дальнішому допомогти побратимам в тих чи інших справах.
Угу. А як вдається поєднувати службу і ваше навчання?
Зараз упростили момент і нам дозволили, хто навчається заочно, ми виїжджали на заочне навчання.
Угу.
Нам дають вызов, ми беремо вызов в університеті, пишемо рапорт, нам роблять відрядження і ми приїжджаємо на сесію, можна сказати, така відпустка.
Угу.
От, то якось так. Тобто закон випустили, що люди, які навчаються на заочно, можуть їздити на навчання додому.
Угу. Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, а яким ви бачите майбутнє України після закінчення війни і нашої перемоги?
Майбутнє це мені складно, не знаю. Дуже багато питань. Я гадаю, що ми будемо восстанавливати свою державу і повинні її повністю восстановити і добиватися кращого, питатися її розвивати.
Мені кажеться, що після війни все зміниться в кращу сторону, і тут буде багато других представників, багато яких іностранців, і ще хто буде приїжджати, допомагати, тому наша країна буде розвиватися в лучшу сторону. Ну, з Росією вона не розвинеться ніяк, тому що те, що вони обіцяли, вони нікому нічого не роблять. Росія – це дно. Я скажу, що наша держава, навіть якщо буде сама і без нікого, у нас багато є ресурсів, які ми можемо саме здобувати. Це газ, нафта і металургія, то і у нас саме плодородна земля. І з нашої країни можемо зробити Дубай. Тому нам ніхто не потрібен, і головне, щоб це дійшло до політиків і до нашого правительства, що нам ніхто не потрібен, ми можемо самі себе добре забезпечувати.
Дякую. А скажіть, можливо, ви вже планували для себе, що б ви хотіли зробити в день нашої перемоги? І взагалі, яким ви бачите особисто своє життя після нашої перемоги?
Хотів зробити День перемоги, ви знаєте, я ще о цьому навіть не думав. От, тому що я не знаю, е, по-перше, я думаю, це буде таке відчуття, може, знаєте, як шоку, що все закінчилось. Додому буду їхати зразу. Не знаю, щось буду робити, але не знаю що. Ну, щось дуже гарне. Тому я не можу точно відповісти на це питання.
Добре, дякую вам. Щиро дякую вам за цю розмову, за відповіді на наші питання. Вдячні вам за вашу службу, ми вдячні вам за те, що ви захищаєте нас, і вдячні за те, що ви жертвуєте частиною свого життя. Дякуємо вам за інтерв'ю. На все добре.
Дякую. Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава!